Усіх вітаю! Хто мене не знає або вперше на моєму каналі, хочу привітатися, сказати, що мене звати Міла, і це канал про Данію, про життя українців у Данії. Спочатку цей канал був просто про Данію, я знімала відео про природу Данії, будинки, якісь цікаві моменти, я не з'являлася в кадрі. Але потім почали мені надходити коментарі під відео, їх становилося все більше про умови тимчасового захисту. Я побачила, що у людей є на це запит, і вирішила записати декілька відео про умови тимчасового захисту для українців в Данії і розповісти, як це відбувається. Більшість людей мені дякували, казали дякую за цінну інформацію, оскільки я розповідаю все стисло, коротко, по суті. Звісно, я спираюся на офіційні джерела, на закони, нічого від себе я не видумую. А також я розповідаю про свій досвід і досвід інших українських біженців. Я роблю це безкоштовно, мій канал не монетизується, я витрачаю свій власний час і просто допомагаю людям. Але знайшлася одна жінка, яка вирішила написати мені купу негативу під моїм відео. А саме стосовно такої ситуації. У першому відео про тимчасовий захист я сказала, що Данія не дає українцям біженство. Якщо хтось не знає, то я поясню. Є тимчасовий захист, а є саме біженство. Це дві різні речі. Я розповідала про тимчасовий захист і сказала, що про біженство я не чула, щоб комусь це давали. Ну, наскільки я знаю, не дають. І от ця жінка, вона почала мені писати в такому засудливому тоні. Я зараз вам навіть зачитаю, я прикріплю потім скріншот. Вона пише: і біженство українцям дають, чому ви кажете, що не дають? Значить, в такому плані. Я відповіла, що ви особисто знаєте українців, яким дали саме біженство, а не тимчасовий захист. А вона пише, звісно, особисто. А ви особисто не знаєте і тому стверджуєте на весь світ, що біженства українцям не дають. Як так можна? Вже засудження. Е, так, я й відповідаю, чому стільки агресії та осуд у мій бік? Е, я не юрист, я кажу те, що я знаю. Якщо люди збираються їхати в Данію, то вони мають, певно, дізнаватися інформацію з різних джерел. Е, пишу, якщо ви володієте інформацією краще за мене, то скажіть, з якої причини цим людям дали саме біженство, якщо ви їх знаєте, бо вона стверджує, що вона знає особисто цих людей. Е, далі вона знов пише: я ніколи не розумію людей, які не володіють інформацією, але беруть відповідальність виступати на весь світ по, по суті дезінформацією, та ще й на таку чутливу тему, як біженство та прихисток. Ви що, не розумієте, що можете нашкодити людям та зіпсувати їм життя?
Люди, звісно, мають шукати інші джерела, а, і, слава Богу, це роблять, але таких, як ви, багато. Кожен поширює від себе придумані закони, і люди в розпачі, в кризі таких людей наслухаються і зроблять помилки на все життя, як ви так можете. В одному повідомленні куча осуду в мій бік. Тільки через те, що я сказала, що біженство не дають, бо я знаю, що його не дають. Е, дивіться, я на прикладі цієї жінки хочу е, трохи пояснити про токсичних людей. На ці її напади в мій бік я записала їй дві відеовідповіді. Увага! Спершу я сказала, що я, можливо, я не знаю про біженство, бо в той момент, ну, я не дуже надала значення, тому що вона оце на мене нападає, але вона почала писати, продовжувати. Ні, я вже принципово вирішила подивитися, щоб довести їй, що біженства не дають. Я знайшла посилання на Женевську конвенцію біженців, на Дублінську. Я скинула ці посилання в наступних відео, де чітко було написано, що там вдають біженство тільки тим людям, які перетнули кордон першої безпечної країни. Оскільки з Україною авіасполучення з України немає, тому перша безпечна країна – це та країна, з якою Україна межує. Відповідно, це не Данія, бо з Данією Україна не межує. Я скинула це посилання, я це пояснила. Вона не заспокоюється. Вона продовжує писати мені купу негативу і осуду. Далі. Причому я багато разів ставлю одне і те саме питання. Кому особисто з ваших знайомих дали цей статус і з якої причини? Бо, увага, біженство дають там декілька причин, там, з релігіозних причин, політичних, тобто якщо в країні якесь переслідування за політичними мотивами і таке інше, тобто не через війну, яка в Україні, да, наприклад, зараз іде, вона не заспокоюється, вона мені пише, більше того, так, ви заслужили цей осуд і теж самостійно вирішили викласти неправдиву інформацію. Як можна надавати інформацію такого характеру людям, нічого не знаючи самі, та видавати шматками? Ви ж не про вареники чи в'язання говорите. До речі, до чого тут все? А про закони та ще й міжнародні. Чи не забагато ви на себе взяли так непрофесійно і недолуго, надаючи інформацію?
При таких незнаннях вже б соромились слати інфо на весь світ, щоб, щоб вас так просвітили, як ви людей, коли будете в такій ситуації. Жінка мене практично прокльони якісь шле. Розумієте, в чому справа? Да, я казала, що я на її прикладі розкажу про токсичних людей. Якщо людина хоче, її мета саме дізнатися правду, то вона буде говорити конкретно по змісту питання. Я їй надала докази, я їй скинула посилання, на неї це не подіяла, вона продовжує далі мене засуджувати і змінює весь час тему, переходить на особистість мою. Хто хоч колись цікавився психологією, ну, особливо психолог професійний, то вони знають. Ну, і люди якісь грамотні, розумні і виховані, вони знають, що є правила, у всьому є правила. Правила дорожнього руху, навіть там правила тримання полонених там, і так далі. А також є правила е, ведіння бесіди. Да? Є токсичне спілкування, а є екологічне спілкування. Так от вона демонструє саме тип токсичного спілкування. В екологічному спілкуванні люди, люди спілкуються по суті питання. Вони не переходять на особистості, вони не засуджують, вони не звинувачують, вони не спілкуються токсично. Я надала їй аргументи, я поставила декілька разів питання, хто з ваших знайомих особисто отримав цю, цей статус біженства. Вона не відповідає мені на питання, вона далі продовжує, продовжує мене е, засуджувати, е, наче я якась мала дівчинка, а вона е, там якийсь директор школи, чи вона дуже розумна, вона багато знає. Це говорить тільки про те, що м, людина токсична, вона, е, їй не потрібна правда, їй потрібно о, просто на когось виливати свій негатив. Це говорить про те, що в її житті вона нещаслива, вона сама підвергається цьому якомусь насиллю, приниженню у своєму особистому житті. І оскільки вона не може дати відпір цьому кривднику, тому вона вибирає найкоротший шлях, як це роблять багато людей в інтернеті, вона просто обирає рандомно якийсь канал, якусь людину, блогера, і починає писати якийсь негатив. Тому що якщо би їй був потрібен результат правдивий, то вона би перечитала ці посилання на ці закони і зрозуміла, що вона не права, але вона продовжує. Зазвичай у звичайному житті я не виправдовуюся, якщо я знаю, що я права. Але вона мене звинуватила публічно, і тому я відповідаю їй публічно.
Більше того, я проконсультувалася з юристами, а саме є відома юристка датська, вона українка, але вона датський юрист. У неї датська освіта, і вона, вона досить відома серед українців в Данії. Це Ольга Ковальова. В неї є свій ютуб-канал, і вона надає безкоштовні консультації на цьому ютубі. Вона записує відео, відео про тимчасовий захист і про багато-багато питань. А також вона, вона, вона надає консультації в частному порядку, в приватному, це її професія. Так от, я запитала в неї, ну, в інтернеті я поставила їй питання, вона мені відповіла. Я також прикріплю цей скріншот її відповіді. Вона написала, що біженство українцям в Данії після початку повномасштабного вторгнення не давали і не дають. Я прикріплю цей скріншот. Про це я написала цій жінці в коментарі, але вона, це для неї не аргумент. Вона до, далі продовжує. Я пишу, що я запитала у юристів, і вона, вони всі юристи сказали мені, що ні. Бо я в декількох питала. Значить, вона мені пише, в яких юристів ви питали? Ви ніколи не зустрічали юристів, які помиляються? Яких усіх юристів ви питали? Усі юрист, юристи не могли б сказати вам таку неправду. Ви за себе відповідайте, а не ссилайтесь на містичних усіх юристів. Ну, ви розумієте, що людині їй не потрібна правда, їй потрібно самостверджуватись, вона самостверджується, це, це саме це і є. Тоді я ставлю просто пряме питання. Знову, кому з українців дали статус біженства в Данії, з якої причини? Вона мені відповідає, що ви маєте на увазі кому? Тобто людина навіть не розуміє. Дали українцям по причині війни, по політичним, релігіозним, особистим причинам. Ви потрудились би підняти матеріал перед тим, як робити відео. Це доля людей вирішується, а ви з самодіяльністю. Тобто ця жінка з інтернету, невідомо, без аватарки, без невідомо, яке є справжнє ім'я, вона знову у кожному коментарі перекладає на мене відповідальність за долю усіх людей, які подивилися моє відео. Ну, розумієте? Це чистої води маніпуляція. Отже, я припинила відповідати на її коментарі, бо це марна справа. А людині потрібна правда, людині потрібно самостверджуватися і просто виливати на когось свою злість. Людина нещаслива в своєму житті, тому вона псує настрій іншим. Отже, у мене до вас велике прохання. Якщо мене дивляться юристи, українські або датські, напишіть, будь ласка, у коментарях, Чи дають таке біженство в Данії? Якщо не дають, напишіть, будь ласка, про це. Дайте посилання, будь ласка, на якісь офіційні джерела. Якщо о, вона не довіряє мені, можливо, її та інших людей переконають аргументи дійсно професіоналів, юристів і так далі. Мені дуже потрібна зараз ваша допомога. Е, мені потрібні ваші коментарі, будь ласка, напишіть, що ви про це думаєте і як з такими людьми спілкуватися. Звісно, я могла би видалити її коментарі і заблокувати, але я не стала цього робити, оскільки е, весь цей напад на мене – це просто абсурд. Е, це не екологічне спілкування, воно неконструктивне, людина просто виливає свій негатив на когось. Е, тому я чекаю на ваші коментарі. Дякую за увагу.